Що ж, скажу, що дивився недавно фільм «Шоколад», і мені сподобалося, як Джонні Депп в ньому знявся. Ну, Джонні Депп якось на висоті. І мені подобається, що Джонні Депп не. Ну, Бред Пітт, ну, хороший фільм, та хороший актер. Ді Капріо хороший актер. Ну, Джонні Депп знімається в авторському кіно і артхаусі одразу. Ну, ніби масовий він. От сотні раз переглядав «Сонну лощину», «Дев'яті ворота» мені дуже подобається. <coughs> А, «Кокаїн» бачив недавно. Але ще мені от ще б щось подивитися Джонні Деппа. А, він ж, по-моєму, знявся ще в фільмі в ролі Людовика 14-го. Це новий зовсім фільм про його якусь нову коханку Людовика 14-го, ну то таке. А Мінамату я бачив, як він у ролі журналіста. «Пірати Карибського моря» офігенно. А по-моєму, я всі частини не бачив, я все-таки передивлюся. Ну, він Едвард Руки Ножниці дивився. Що ж. Але я так не вибираю, я рандомно, це просто мені так попадається. Отаке то. А ще він грає з моїх улюблених музикантів з Мерліном Менсоном, теж прикольно. Він там, по-моєму, він ще знайомий з Мерліном Менсоном, я щось слухав інтерв'ю. Ще коли він був журналістом музичним. І, по-моєму, він як музичний журналіст ще брав, він, Джонні Депп бачив, як його кар'єра піднімалась. А так, з Тоні Бартоном багато Джонні Депп знімався. Ну і з Тоні Бартона бачив Аліса в країні чудес. Офігенно, але книжку треба таки почитати. Таке то. Отак то. З віком розумієш, що найбільше подобається, але з віком просто міняються смаки. Вже Він Дізеля не так цікаво дивитися, або якісь там Джейсона Стетхема. Прикольно. Ну, хочеться ж якусь ізюминку, якусь глибину.